Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх.
Добрий день!
Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Я рада знову з вами зустрітись на нашому занятті з грамоти. Давайте пригадаємо, яку літеру ми вивчали на минулому занятті. Так, літеру Й. Ще її можна назвати буквою Й. Звук Й приголосний, і він завжди м'який і позначається двома рисочками. Перед тим, як познайомитися з новим звуком, пропоную вам підготуватися і зробити мовленеву гімнастику. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись, руки вгору, руки вбоки і зроби чотири кроки. Плесніть, діти, кілька раз, до роботи все гаразд.
У нашому місті всі звуки дружать один з одним. В синьому будиночку жив звук Й, а в червоному звук А. І вони дуже-дуже дружили. І утворилося нове звукосполучення. А яке? Давайте з вами з'ясуємо. Послухайте вірш. Як засяє ясне сонце, ясно стане у віконці. Як прокинувся я рано, то й мені світленько стане. Який звук тут повторюється частіше? Я. Як засяє ясне сонце. Яблуко. А яблуко. Й, А. Так? Ми чуємо й, й, аблуко, яблуко. Хто це, діти? Ящерка. Й, ящерка. Й, А. Ми чуємо, так? Ялинка. Й, А. Ялинка.
Ми з'ясували, діти, що звук приголосний Й дружить зі звуком голосним А і утворюється звукосполучення Й-А, ялинка, яблуко, ящерка, якір. На письмі це звукосполучення позначається ось такою літерою. Літера Я. Подивіться, на що схожа літера Я. Пропоную вам з того, що у вас є вдома, з гудзиків або камінців викласти літеру Я або зліпити з пластиліну. Звукосполучення Я живе в таких словах: якір, яблуко, ягуар, ящерка, ягня. Скажіть, де знаходиться звукосполучення? На початку слова. Якір, яблуко, ягня, перша літера в них Я. Але гарно знають діти, Я остання в алфавіті. Літера Я в алфавіті стоїть останньою. Я може стояти не тільки на початку слова, але й всередині. Візьмемо слово маяк. Маяк. Я стоїть всередині. Давайте зробимо звукобуквений аналіз. М приголосний, А голосний. Дивіться, Я позначається Й м'який приголосний, Й А голосний. Літера Я позначається двома знаками, бо це два звука Й та А. І К твердий приголосний. Чотири літери, але п'ять звуків. Давайте виконаємо вправи на читання. А я, О я, У я, И я, І я, Я я, Е я, Є я. А, О, У, І, Е, И, Мя. Ян. Ял. Ля. Вя. Ям. Яв. Ня. Слідкуємо за пташечкою. Я. Кір. Яке слово вийшло? Якір. Я. Сен. Ясен. Я. Вір. Явір. Я. Лина. Ялина. Я. Блуко. Яблуко. А зараз за метеликом. Чап. Ля. Муш. Ля. Мушля. Неді. Ля. Зем. Ля. Земля. Ку. Ля. Куля. Сьогодні ми познайомились з вами зі звукосполученням Я на письмі літера Я. Якір, яхта, яблуня.
Дякую за увагу! До нової зустрічі! До побачення, мої любі малята!